Відтепер кожного ранку житомиряни вшановують пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання біля міської ради. А вже ввечері те саме місце перетворюється на місце розваг з гучною музикою та танцями. Чи прийнятно це під час війни, вирішувати кожному окремо. А ось що думають житомиряни, чи потрібно себе обмежувати у розвагах та дорогих покупках, дізнаємося зараз.
Я думаю, що про це потрібно думати, ну, тобто якусь фінансову грамотність мати і думати про те, ну, чи це дійсно зараз на часі, ну, потрібно це чи ні.
Я вважаю, що потрібно жити далі, але ми повинні пам'ятати, що в нас зараз іде війна, всі повинні донатити. Але, ну, так, такі масштабні, наприклад, свадьби, як ми чули, ну, це не є добре. І там дискотеки я б теж заборонила.
Обмежувати в розвагах і в дорогих покупках під час війни?
Ні, звісно.
Угу. А чому, на вашу думку?
Якщо це культурно, без дебоширства, то в принципі нормально.
Негативно.
Я гадаю, тих, хто зараз на війні, ти зрозумієш, що дійсно зараз це, ну.
Просто хлопці там, а ми тут маємо веселитися. Ми повинні розуміти, що в нашій країні йде війна.
Я поховала сина єдиного, він на Алеї Слави зараз. І коли я в нього і дивлюсь, скільки молодих хлопців там лежить, і коли я бачу, що багато людей, які дозволяють собі зайве, це дуже боляче і дуже прикро.
Погано.
А чому?
Мені не подобається, тому що зараз в країні війна, а розваги – це недоречно взагалі.
Чоловік на фронті, і сама таких покупок не роблю, і я вважаю, що це, ну, трішки недоречно зараз.
Так, 50 на 50. Вони і мають бути, і не мають бути.
Якщо ми говоримо про нашу молодь, в більшості випадків, якщо беремо вулицю Михайлівську, і це наша молодь, вона теж повинна вшановувати все ж таки пам'ять, в першу чергу, це загиблих. По-друге, повинні розуміти, що в країні війна і такі розваги не досить доречні під час війни в країні. І неодноразово звертавшись до них іншими способами, ніякого порозуміння не було знайдено, і тому були залучені працівники Національної поліції, які врегульовують ці питання. Зараз на постійній основі проходять ці так називаємо вечірні рейди. Це перше щодо виконання правил поведінки в комендантську годину, це розпиття алкогольних напоїв неповнолітніми особами. Тільки за ці вихідні було складено більше 30, притягнуто більше 30 осіб до адміністративної відповідальності. І, на жаль, там є навіть неповнолітні щодо розпиття та продажу їм іншими особами алкогольних напоїв. Тому ці особи були притягнуті, викликані батьки, якщо ми говоримо неповнолітніх. Щодо інших осіб, то притягнуто до адміністративної відповідальності щодо поводження розпиття алкоголю в загальних місцях і щодо правил поведінки в комендантську годину.